Давай зануримось в океан та спробуємо відгадати всіх дивовижних підводних тварин. Хто є найбільшою твариною в океані? Синій кит, косатка чи біла акула? Синій кит є найбільшим. Якщо кит такий великий, то він, певне, здатен і людину проковтнути. Як гадаєш, це правда чи ні? Насправді це неправда. Відгадай морську тварину по емодзі. Це ж медуза. Ця тварина виглядає наче килим і часто плаває по самому дну. Чи знаєш ти, хто це такий? Його звати скат. Трохи перепочинь від складних питань та знайди зайвий емодзі. Ось він, це було легко. Хто з морських жителів може прожити понад сто років? Медуза, анчоус або черепаха? Деякі черепахи живуть понад сто п'ятдесят років. Як гадаєш, скільки зубів у пащі білої акули? Біла акула має близько трьохсот зубів. Цей велетень має бивні, наче мамонт, і любить лежати грітися на сонечку. Це морж. Знайди зайвий емодзі. Ось він, це тюлень, а решта – моржі. Чи правда, що всі дельфіни добрі та грайливі створіння, що ніколи не заподіють шкоди людині? Ні, це дуже розповсюджений міф. Відгадай морську тварину по емодзі. Це морський чорт з глибин океану. Яка, на твою думку, рибка є більш милою, яку прямо хочеться обійняти? Риба капля чи морський чорт? Пиши свою відповідь у коментарі. Подивись уважно та обери варіант, на якому зображено справжню рибу лев.
Варіант Б – це правильна відповідь. А чи знаєш ти, скільки сердець має восьминіг? Одне, два чи три? Так, насправді у восьминога аж три серця. Це дуже рідкісна тварина, яка знаходиться на межі зникнення, а ще вона має дуже довгий ріг. Це нарвал. Знайди зайвий емодзі. Хто знайшов два емодзі, той молодчина. Корали – це тварини, правда чи ні? Правда, вони мають рот і щупальця, ловлять їжу з води. А яка акула водиться у нас в Чорному морі? Катран, біла акула, акула мако. Чи може усі одразу? На щастя, лише маленька акула катран. Як гадаєш, на якому зображенні зображено справжнього морського дракона? Варіант А – це правильна відповідь. Цю тваринку називають морською, але насправді вона не живе у морі. Морська свинка – це гризун, родич хом'яків і шиншил. Знайди зайвого Немо, ой, рибу клоуна. Он де він сховався. Хто є найрозумнішою твариною? Після людини, звичайно. Акула молот, дельфін чи каракатиця? Дельфіни – це правильна відповідь. Де можна знайти рибу клоуна? Де вона проживає? У анемоні, у затоплених кораблях чи у мушлях? Риба-клоун справді живе в отруйній анемоні. Хто з морських жителів виробляє перлини для прикрас? Мідії, молюски чи устриці? Так, їх роблять устриці, але лише деякі види. Від кого можна підзарядити телефон? Аксолотль, білуха чи угорь? Так, угорь виробляє електрику. Чи правда, що деякі види медуз можуть жити і жалити людей, що купаються, вічно? Так, це безсмертна медуза, якщо її не з'їсть хижак. Знайди зайвий емодзі.
Ось ця креветка, вона зайва серед кальмарів. Відгадай морську тварину по емодзі. Морська зірка. Гадаю, це було легко. Чи правда, що морські зірки здатні регенерувати, тобто можуть відростити собі нові щупальця? Правда, якщо зірці відірвати щупальце, вона з часом відновлює його. Хто є найшвидшою рибою у воді? Манта, парусник чи морський равлик? Риба-парусник може плавати зі швидкістю сто десять кілометрів на годину. Як гадаєш, хто небезпечніший – акули для людей чи люди для акул? Пиши свою думку у коментарі, там же знайдеш правильну відповідь. Як називається явище, яке ти бачиш на зображенні? Біолюмінесценція. Знайди зайвий емодзі. У цієї устриці поцупили перлину. Ми вже знаємо, що синій кит дуже великий. Що ж він їсть? Акул, водорості чи маленьких рачків? Маленьких рачків або ж криль. Чи правда, що у восьминога кров синього кольору? Так, восьминіг – це не просто дивак з трьома серцями, а ще й з синьою кров'ю. Який океан є найменшим у світі? Атлантичний, Північний льодовитий чи Індійський? Північний льодовитий океан є найменшим і найхолоднішим океаном у світі. Кулястий та вкритий довгими голками. Хто це такий? Це морський їжак. Голки допомагають йому рухатись. Знайди зайвий емодзі. Рожевий дельфін. Думав, не знайдемо його серед акул. Хто є богом моря у грецькій міфології? Зевс, Посейдон чи Арес? Посейдон. А якого бога моря ти знаєш ще? Спробуй відрізнити, на якому зображенні є морський слон.
Морський слон на першому зображенні. Хто може спати під час того, як плаває? Черепаха, дельфін чи тюлень? Так, дельфін справді спить, поки плаває, але лише половиною мозку. Це створіння може вистрілювати своїми внутрішніми органами для самозахисту. Морський огірок. Знайди зайвий емодзі. А чому саме цей емодзі зайвий? Ця підводна штука здатна змінювати свою стать – окунь, скумбрія чи дюгонь. Тобто вони можуть бути спочатку самками, а потім стати самцями. Окуні – це правильна відповідь. Відгадай морську тварину по емодзі. Риба фугу надувається при небезпеці. Який відсоток планети займають океани? Океани займають аж сімдесят один відсоток. Ця дивна риба має дзьоб, а ще вона була вірусним мемом. Це ж риба-папуга. Чи знаєш ти, як називається страх глибини? Батофобія, аквафобія чи іхтіофобія? Батофобія. Знайди зайвий емодзі. Цей рятувальний круг помаранчевий, а решта червоні. Ця дивна риба має довгий ніс з зубчиками, наче пилка. Вона так і називається – риба-пилка. Чи правда, що акула зобов'язана постійно плавати, просто щоб дихати? Так, це правда.